Як ви можете впливати на людей за допомогою голосу? Голос – це потужний інструмент комунікації, який визначає перше враження, підсилює зміст слів і впливає на емоційний стан слухача. Протягом всієї історії людства голос відігравав ключову роль у передаванні інформації, формуванні соціальних зв'язків і навіть маніпуляції аудиторією. Сьогодні правильна постановка голосу стає необхідною не тільки для вокалістів, а й для ораторів, викладачів, бізнесменів і всіх, хто працює з людьми. Як звучання голосу впливає на сприйняття інформації? Фахівці підтверджують, що успіх публічного виступу на 40% залежить від звучання голосу. Які б емоційні та глибокі слова не звучали, якщо голос не впевнений, слабкий або невиразний, публіка не буде його сприймати. Приємний, чіткий, сильний і переконливий голос допомагає привернути увагу слухачів, викликати довіру до мовця, передати впевненість і харизму, впливати на емоційний стан аудиторії, досягати кращих результатів у переговорах, продажах або виступах. Тому випадки, коли людина досягає успіху завдяки приємному і впевненому голосу, не поодинокі. Так що запис в школу вокалу «Муза» для дорослих для постановки голосу може не тільки дозволити навчитися красиво співати, а й допомогти просунутися на кар'єрних сходах або досягти успіху в певній сфері занять, пов'язаній з необхідністю комунікації з людьми. Як голос впливає на статус людини в суспільстві? Правильна постановка голосу допомагає досягти успіху не лише у вокалі, а й у кар'єрі. Багато людей стають харизматичними та переконливими співрозмовниками саме завдяки своїй манері спілкування. Впевнене звучання голосу створює авторитет, підвищує рівень довіри та допомагає у взаємодії з іншими. Запис на уроки вокалу для дорослих у школі вокалу дозволить не лише навчитися співати, а й покращити мовлення, дикцію, інтонацію, що може позитивно вплинути на кар'єру, виступи та соціальну взаємодію. Як навчитися керувати голосом і впливати на інших. У школі вокалу «Муза» ви зможете навчитися контролювати дихання, що впливає на силу та виразність голосу, змінювати тембр, глибину і діапазон, чітко артикулювати, роблячи мову приємною і легкою для сприйняття, використовувати тональність та інтонацію, щоб викликати у слухачів потрібні емоції, Ваша мова стане більш впевненою, переконливою та ефективною. Запишіться на уроки вокалу у Києві у вокальну школу Муза. Навчіться керувати своїм голосом та відкрийте нові можливості у своєму житті.